Валерій Сергійович, насамперед, сьогоднішня гра відбувалась на фоні масової ракетної атаки Росії по українських містах. Як налаштовували футболістів, враховуючи цей факт?
Тяжка ситуація, але ми повинні займатися своєю справою. От. Тому, незважаючи ні на що, хлопців налаштовувало провести дуже активний поєдинок, який нам, ну, так скажем, і вдався, і не вдався. От. Тому що ініціатива переходила з одного боку, з одної команди до другої. Ну, в цілому я задоволений.
Як ви вважаєте, 0-0 результат по грі?
Та, мабуть, так.
Візуально здалося, що у Буковини сьогодні було більше моментів, щоб хоча б один гол забити, так?
За візуально ж очки не дають, треба забивати.
Скажіть, чи виконали сьогодні футболісти Буковини вашу установку на гру?
Так, організація була дуже добра, але кількість втрат м'яча у простих ситуаціях
Металіст 1925 – команда із багатьма досвідченими футболістами, які пограли на рівні УПЛ. Чи впорались наші гравці, протистоявши цим футболістам?
було тяжко, але я вважаю, що так. Тому що по моментам ми не програли цю гру.
Максиме, отож твій експрес-коментар по контрольному матчу «Металіст 1925 Буковина».
Хороший суперник, загалом хороший спаринг. Команда з досвідом виступів в прем'єр-лізі має багато хороших досвідчених гравців, які пограли на високому рівні. Тому вважаю, що це дуже і дуже хороший суперник. І як для спарингу, щоб рости, це взагалі супер.
Розкажи, які завдання перед вами сьогодні ставив тренерський штаб і як ти вважаєш, чи вдалося вам їх виконати?
Завдання у нас на кожну гру, неважливо, чи це товариська, чи почнуться офіційні чемпіонат. В будь-якому матчі треба вигравати, грати на перемогу, оскільки клуб з амбіціями, тренер з великими амбіціями, і безпосередньо ми не можемо бути без амбіцій, тому на кожну гру задача тільки перемога.
Прокоментую той епізод, коли ти забив м'яча у ворота «Металіста 1925», але рефері його скасував. Що було в тому епізоді?
Ну, рефері показав взагалі гру рукою. Мені, знаєте, в моменті стало трішки смішно, тому що там ще переді мною буквально пів метра гравець зробив маленький рикошет, м'яч попав мені чисто в груди, від грудей залетів чистий гол, а він просто показує, що я зіграв рукою. Ну, в моменті мені стало навіть трішки смішно з цього. На мою думку, це чистий гол.
Буковина вже перетнула екватор закарпатського збору. Розкажи, як почуваєшся, чи є вже якась фізична втома, і загалом в яких ти кондиціях?
В фізичних кондиціях особисто мої трішки ще не дотягую, оскільки було важких минулих півроку після травми я пропустив фактично ціле друге коло. Ні одного тренування в другому колі я не провів. Зібрався вже в загальній групі, коли зібралась наша команда «Буковина». І трішки-трішки мені ще не вистачає фізичних кондицій, але на це ще в нас є кусочок часу, якраз заключний, щоб набрати цю фізичну форму.
Хто допомагає тобі адаптуватися швидше у складі Буковини?
Ну, в принципі, такий кістяк, з яким я знайомий ще по Карпатах, це Андрій Бузько, Орест Панчишин, звичайно, Юрій Глущук, з яким ми були в епіцентрі останні 2 роки. А так багатьох хлопців заочно знаю, часто зустрічались в різних командах на футбольних полях. Дуже хороший, приємний колектив.
Як нападник ставиш перед собою якісь конкретні цілі в новому сезоні?
Звичайно, кожного сезону забивати більше, ніж забив в минулому. Це з сезону в сезон йде і стараюся це виконувати, оскільки це мій хліб і основна робота нападаючого – забивати м'ячі.
Успіхів тобі!
Дякую.